Е, Вітаю! Класна методика, як пройти співбесіду в самого себе. Це не тільки для тих, хто шукає роботу, це для тих, що людей, які, можливо, стикаються з тим, що дуже часто ви чуєте в свою адресу, що вам потрібно змінитись. Ви розумієте, що ви десь е, не можете, ну, прийняти рішення або щось інше. Як відбувається такий тест, як пройти співбесіду в самого себе? Напишіть питання, які е, для себе, да, ви б задали собі, якби сиділи на місці керівника, якби сиділи на місці рекрутера. Ті питання, які ви чуєте, можливо, на співбесідах, тому що я сподіваюся, що, ну, кожен з нас на одній хоч співбесіді був. Якщо не були, напишіть, це круто. І е, візьміть телефон, включіть камеру і задавайте питання, відповідайте на камеру. І таким чином е, ви подивитесь запис і подив-, і подивитесь зі сторони, як ви відповідаєте на це питання і як ви емоційно на це реагуєте. Я думаю, що це дуже важлива річ і сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо вам потрібна консультація з приводу пошуку роботи, з приводу кар'єри або реалізації якихось своїх ідей, будь ласка, пишіть, попрацюємо.